Цьогоріч за серпень державна казна поповнилася на 2 мільярди 840 мільйонів гривень із зони діяльності Волинської митниці. Запланований показник виконано на 104%. Сума перевиконання – понад 116 мільйонів гривень. Як зазначає речниця Волинської митниці, таку суму вдалося зібрати завдяки суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності, які обирали митні пости Волині для проведення своєї господарської діяльності та, відповідно, сплачували митні платежі. Основними товарами у серпні, що формують бюджет, як і раніше, були транспорт, сільгосптехніка та міндобрива.
Вже давно менше 2,5 мільярдів за місяць, ми не опускалися цієї суми, але надходження все одно залежать і від сезонності товарів, які завозять, і від тих податкових пільг чи преференцій, які надає законодавець для суб'єктів господарювання. А ми це все акумулюємо, перевіряємо і, звісно, зараз, розуміючи, що кожна копійка для державного бюджету важлива, оскільки майже вся частина йде на підтримку Збройних сил України, ми посилюємо ще більше заходи контролю, зокрема щодо формування митної вартості, щодо коду товару і в тому числі дуже уважно стежимо за тим, аби на митну територію України не попадали товари із країни-агресора.